Енергонезалежність, автономні котельні та фахівець із супроводу ветеранів у штаті. Такими стали реалії роботи козелецьких лікарень в умовах повномасштабного вторгнення. Попри всі виклики, медики продовжують працювати задля потреб місцевих мешканців. У селищі Козелець, що є адміністративним центром громади, функціонують два медичні заклади – центр первинної медико-санітарної допомоги та лікарня інтенсивного лікування. Простіше кажучи, це установи первинної та вторинної ланки, де пацієнти можуть отримати як базову, так і більш спеціалізовану медичну допомогу.
Наш заклад обслуговує дві територіальні громади – це Козелецьку і Кіптівську. Маємо 21 тисячу заключених декларацій, надаємо допомогу, первинну медичну допомогу жителям даних громад. У штаті у нас працює 19 лікарів, з них 5 лікарів-педіатрів, де особлива увага на надання первинної допомоги нашим маленьким пацієнтам.
В закладі у нас функціонує 7 відділень стаціонарних. Працює у нас майже 50, там 48 лікарів на сьогоднішній день, 110 чоловік середнього персоналу, 100 чоловік молодшого. Ну, всього 248 працівників у закладі. Обслуговуємо ми населення чотирьох територіальних громад бившого Козелецького району.
Генеральні директори обох лікарень зазначають, що в умовах війни робота закладів суттєво змінилась. Відключення електроенергії, повітряні тривоги та зростання кількості пацієнтів, зокрема ветеранів війни, потребують нового, більш комплексного підходу до організації медичної допомоги. Наразі ж обидва заклади забезпечені генераторами, щоб гарантувати безперервність роботи навіть під час блекаутів, а також обидва заклади мають власні котельні.
Це дуже важливо мати ось світло, тому що у нас і вся робота заключається в програмне забезпечення, ноутбуки, принтера. Це дуже важливо, але виходимо ми з цього завдяки генераторам. У нас наявні 5 амбулаторій, які забезпечені генераторами. Також у нашій амбулаторії Козелецькій є додаткове обладнання додаткового живлення, це в лабораторії. Тому під час відключення ми працюємо, звичайно, на генераторах, тому що котельня працює, коли немає світла, виключно на генераторі.
А у нас ми енергонезалежні, у нас є генератор потужний з автоматичним перемикачем на 160 кВт, своя власна свердловина водяна, є дві котельні, газова і твердопаливні, автономні наші.
Однією з головних умов стабільної роботи медичних закладів у складний воєнний час є підтримка, наголошують керівники лікарень. Наразі козелецькі заклади охорони здоров'я отримують допомогу від міжнародних донорів і місцевого самоврядування. Значну підтримку медичній галузі громади системно надає народний депутат України Борис Приходько.
Ми, можна сказати, пройшли разом дуже такі тяжкі часи, це й пандемію, коли Саме первинка стояла також на передовій цього виклику, і Борис Вікторович нам допомагав від ліків, засобів захисту, яких тоді взагалі не те, що бракувало, їх взагалі не було.
Дякуючи народному депутату Борису Вікторовичу, у нас потужно відбувся ремонт капітальний 2 роки тому. Це завдяки йому були залучені кошти соціально-економічного розвитку, це більше 10 мільйонів коштів. І ми встановили ліфт в прибудованій шахті і утеплили повністю фасади, пофарбували.
Під час війни, на жаль, у нас, звичайно, є нові виклики, які потребують термінових вирішень. І Борис Вікторович дійсно завжди поруч. Допомагає нам в реалізації всіх проєктів, які в нас є. Це і будівництво амбулаторій, це відновлення пунктів здоров'я, це забезпечення велосипедами наших медичних працівників у сільській місцевості, тому що це для наших працівників це дуже важливо, така підтримка.
Окрім того, на базі Козелецької лікарні інтенсивного лікування, відповідно до ініціативи Міністерства ветеранів України, вже працює фахівець із супроводу ветеранів, а нині триває ремонт у його кабінеті.
В поліклініці у нас зараз виділено приміщення було, яке відповідатиме вимогам кабінету супроводу ветеранів. Зараз наразі в ньому проводяться ремонтні роботи. Ви вже можете чути за кадром, що вони йдуть. Да, намагаємося зробити так, щоб умови були комфортні як і для працівника, який працює, так і для самих ветеранів. Ці ремонтні роботи проводяться за сприяння народного депутата Приходька Бориса, який спонсорує, скажімо так, і витрати на придбання матеріалів, на роботу. Надіємося, що швидко дуже вони закінчаться, і це буде достойне робоче місце як для фахівця, так і для роботи з ветеранами.
Попри те, що ремонт кабінету ще триває, фахівець із супроводу ветеранів уже розпочала свою роботу. Лише за 3 місяці на її супроводі опинилися 11 родин військовослужбовців. Вона допомагає їм отримати необхідні медичні послуги, а також підтримку у вирішенні соціальних питань.